Bradpitt говорить для інтерв'ю в Rolling Stone, що я одразу все зрозумів, щойно побачив її. Я підійшов до неї на 10 футів і перетворився на дурника і не міг вимовити ані слова. Тобто він був настільки заворожений <laughs> Гвінет Пелтроу.
Я його розумію.
Так. Да, і в той же час Гвінет Пелтроу говорить, що вона була недогадливою, і вона спершу не помітила зацікавленості Бреда Пітта. Вона говорить, що я ніколи не розуміла, коли хтось фліртує зі мною. Коли ми з Бредом познайомилися, він каже, що було очевидно, що я йому подобалась, а я була ідіоткою. Ну, прям так. А я й гадки не мала, думала, що він просто <laughs> дуже дружелюбний. А коли почала закохуватися в Бреда Пітта, думала собі, ти що, з глузду з'їхала? Ти не можеш закохатися в Бреда Пітта, візьми себе в руки.
<laughs>
Вона продовжила, що смішно зараз згадувати, що тоді було в голові, бо зараз все зовсім інакше. Ну, це вона говорила в 96-му році. От.
Боже, я сумую по тому часу, коли зірки були відвертими про свої стосунки.
Да, купа всього розповідали, показували. Ну да, бо настільки не було настільки великого переслідування зірок, і вони могли самі розповідати, а зараз вже ніби все на виду, і тобі вже нема чого додати, тебе і так всюди бачать з ним.
Да.
26 квітня 95-го року Bradpitt та Гвінет Пелтроу разом виходять на червону доріжку. Це було афтепаті прем'єри фільму «Легенди осені», де грав Bradpitt, і цей вихід став одним із їхніх таких перших публічних проявів на червоних доріжках. І неймовірна сукня Гвінет Пелтроу мені дуже подобається, така шовкова, мінімалістична, але дуже гарний фасон.
Угу. Тому що ось вона завжди вдягає такі сукні, які не вдягають її.
Угу.
Типу, вона вдягає сукню і підкреслює всі її тендітні, заможні риси, ну, зовнішності.
Да. <laughs> Да.
Особливо волосся Гвінет в 90-х.
Угу.
Я б, знаєш, типу, я б не обрала ні харизму, ні зовнішність, я б обрала волосся Гвінет в 90-х.
Да, і згодом вони починають ще більше виходити на червоній доріжці, і 27 квітня 95-го року вони присутні на прем'єрі фільму «Світ води» в Голлівуді, і на наступний день буквально, <laughs> да.
Це на наступний день? <laughs>
Так.